Дай лапу, дай іншу, дай лапу, дай іншу, дай лапу, дай іншу. Молодець.
До Віви сьогодні прикута вся увага. Наша колега Олеся прийшла на роботу зі своєю улюбленицею.
Мені було насправді неочікувано привести Віву на роботу. Я трошки переживала, як вона буде себе поводити. Але мої колеги все про неї знають, і вона тут як суперзірка, просто зірка телебачення. Тому і вона почуває себе тут дуже класно. Її всі тіскають, жмякають, водичку їй дають. Ну, тобто вона прям супер класно себе тут відчуває.
Флешмоб «Візьми свою собаку на роботу» дійшов до України у 2013 році. Мета цієї акції – змінити ставлення до собак у суспільстві. У Валерії дві собаки, і обох вона знайшла у волонтерів. Домашні улюбленці приходять з нею на роботу не тільки раз на рік.
Ми довго не дозволяємо собі завести тваринку, тому що там немає якихось умов, там, як ми будемо ходити на роботу з нею. І ось коли настала війна, я з перших днів займалася волонтерством, і якось ми сиділи з сім'єю і думали, а коли, якщо не зараз, ми заведемо тваринку? Перша наша тваринка була в Енергодарі. Її потрібно було забрати, тому що сім'я виїжджала з маленькими дітьми і не могли вже забрати з собою цуценя.
Манюня з Бучі. Дівчина забрала її до себе на початку Великої війни. Нині навіть колеги звикли до такого співробітника.
Колега з сусіднього кабінету побачила тваринку, дуже цікавилася породою, як доглядати, там дівчинка чи хлопчик, тому що у мене і то, і то є. Її син дуже хотів теж шпіца. І врешті-решт вона нещодавно мені каже, я ж завела таку ж саму маленьку, тільки чорну. Все дуже подобається. Ну, взагалі, тваринка – це антистрес, особливо на роботі. Взагалі і мені спокійніше, коли вона зі мною.
Телеведуча Оксана Немировська не залишає свого улюбленця Теді самого, тож його часто можна побачити в офісі і на зйомках. Окрім цього, він є зіркою програми «Тіп-Топ». Ця акція приносить користь, розповідають зооволонтери. Багато людей після знайомства з улюбленцями колег хочуть і собі завести чотирилапого друга. А під час війни тварин, які втратили домівку, побільшало.
Запитів досі дуже, дуже багато. Люди звертаються, люди просять про допомогу. Особливо багато військові беруть тваринок на перетримку, на утримання, вони прибуваються до них, ми забираємо тваринок. І це дуже важливо зараз допомагати нам, тому що ми привозимо цих тварин у притулки. Притулки переповнені, особливо Дніпропетровської області, тому що ми тут базуємося. Ми вже розвозимо по всій Україні, ми вже вивозимо за кордон тварин, але все одно це дуже складно.
З початку Великої війни волонтери організації Save Animals Ukraine вивезли з деокупованих чи прифронтових міст близько 2000 тварин.
Шукають притулок різні тварини, великі вівчарки, найчастіше кидають алабаїв величезних, тому що їх найважче вивезти, вони великі, важкі, багато кушають, багато їдять. Шукають породисті котики дуже часто, шукають навіть черепаху.
Зараз і волонтерам потрібна допомога з матеріалами і кормом для тварин. Більш детальну інформацію шукайте у соцмережах. Анастасія Каюда, Борис Єфімов, Олексій Солов'янов, Сергій Марченко, Dnipro TV.